Я всіх вас вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. Ми сьогодні будемо казати про зміни, про ті зміни, які вкрай необхідні на місцях. Мова буде йти про те, що треба додати і змінити в управлінні місцевого рівня. А треба зробити дуже просту річ. Треба, щоб повноваження, якими керуються, до речі, посадові особи, вони були виконані сто відсотків. І мова йде про повноваження, в першу чергу, які контролюються з боку уряду України, їхніми представниками. Це делеговані повноваження. Зараз у міського голови є різні заступники по різним питанням. І кожному з ним, з них надані окремий кусок цих повноважень, делегованих повноважень. Контроль за цими повноваженнями, ну, мабуть, ніяк, бо є різні приклади про те, що ці повноваження, ну, взагалі не виконуються, не контролюються. Виникає безліч проблем, якщо є питання, які відносяться до цих повноважень, і потім виникають різні проблемні і нагальні питання, вирішення яких знайти дуже тяжко. Бо питання фінансування, питання підходу, питання впливу, наприклад, на державну форму власності або на приватну форму власності. Бо в цих повноваженнях наголошені найголовніші моменти, які пов'язані з життєдіяльністю громад. І для того, щоб ці всі питання були врегульовані, мають бути виконані ці повноваження в повному обсязі. Так як зараз діє система, що заступникам надані окремі повноваження, вони не можуть осягнути контроль за виконанням цих повноважень. Це факт, це фактичні дані. І для того, щоб це змінити, має бути введений в структуру штату, апарату окрема посада. Це заступник міського голови з питань контролю за виконання делегованих урядових повноважень. Тобто ця посада, цей заступник має в першу чергу контролювати ці повноваження, як вони виконуються, і сприяти всім тим посадовим особам, різним органам влади на місцях, щоб ці повноваження були виконані. Допомагати в цьому і наголошувати, можливо, на центральному рівні, що потрібно, які питання, на які питання треба впливати для того, щоб ці повноваження були виконані. І таким чином буде інший підхід і буде інший результат. Ця людина буде повністю відповідати за це все. І вона буде взаємодіяти з іншими органами влади. Бо ці повноваження, вони контролюються як з боку уряду, так і з боку їх представників. І ця особа, цей заступник міського голови, він буде повністю віддаватися в тому, щоб ці повноваження були виконані. Ну, наприклад, як взаємодіяти з керівниками підприємств та організацій незалежно від форм власності, якщо виникають там різні питання. Наприклад, затримка заробітної плати на підприємствах. Або, наприклад, питання в соціальній сфері. Або питання в житлово-комунальному господарстві. Або питання в земельному, в земельних питаннях. Або соціальна сфера. Тобто в кожних повноваженнях наголошена частина життя громади. І відповідно, якщо розглянути оці всі повноваження, то там є окремі пункти, які мають бути виконані у вигляді програм. Програми, які мають бути написані, відповідно розроблені на місцях, затверджені. Там має бути частина фінансування, скільки потрібно і на що потрібно коштів, державних коштів для здійснення і реалізації цієї програми. Якщо ми беремо окрему статтю, то в цій статті є кусок делегованих повноважень. У цих делегованих повноваженнях розписані пункти. Кожен пункт. Їх зараз більше двохсот пунктів, якщо взяти загальну оцю всю главу. І під кожний пункт має бути окрема програма. Цільова програма, в якій буде визначена мета і умови виконання оцих делегованих повноважень. І ця особа буде контролювати оцей весь процес і наголошувати, що потрібно і як потрібно робити. Бо ця особа буде ще і давати звітність перед органами виконавчої влади. Бо ці повноваження, вони контролюються з боку уряду. А на місцях має бути та відповідальна особа, яка буде відповідати за виконання цих делегованих повноважень. Зараз цього немає. Ось чому багато ви бачите, спостерігаєте про те, що будь-яке питання в будь-якій сфері і проблема на проблемі, як вирішити, як підійти. Бо немає того механізму і тих моментів, що посадові особи відповідальні за те або за інше. Відповідального не знайдеш. Незрозуміло, хто відповідає за ці повноваження, хто здійснює виконання цих повноважень, вже не кажучи про контроль. Тобто, оцей механізм, про який ми сказали, він має бути залучений на місцевому рівні. Цим мають в першу чергу задаватися голови громад. Вони мають зрозуміти всю відповідальність. Бо якщо не будуть оцих змін, а їх немає, на жаль, то громада не буде взагалі йти тим шляхом, яким вона має йти. А це шляхо, шлях розвитку і перспектива в майбутнє. По різним питанням, в тому числі і безпека, є окрема, окремі статті, там, де наголошені тільки ці делеговані повноваження. Але як вони виконувались, як вони контролювались, невідомо. Цим ніхто не займався. І ось тому маємо оті всі негативні і дуже печальні результати. Тому для того, щоб це зрозуміти, це мають бути відповідні дії на місцях. Уряд цим займатися не буде. Обласна влада також цим займатися не буде. Тільки на місцевому рівні. Якщо місцеві представники цього не розуміють, вони відчують це вже на проблемних питаннях, з якими до них будуть звертатися мешканці, відповідні колективи, можливо, але звертатися вже з проблемами. Що нам робити, як вирішити? А відповіді не буде. Бо оці повноваження вони не виконувались взагалі. Ось, ось яка є проблема на місцевому рівні. Посада окрема має бути. Дуже доречно, щоб це відео побачило, почули представники на місцях. Щоб вони донесли до голів громад, до заступників, до радників, можливо, що треба міняти систему управління на місцях і надавати можливість розвиватися громадам, але за рахунок змін всередині. І ми казали про ті зміни, які мають бути для того, щоб були виконані і проконтрольовані в повному обсязі делеговані урядові повноваження, які є важливими для розвитку громад. Тому, шановні глядачі, ми казали з вами про зміни дуже коротко.
Дуже стисло. Тому я всім дякую за перегляд цього відео. Якщо у вас є окремі питання, будь ласка, пишіть. Ставте вподобайки, ставайте нашими підписниками. Ми сьогодні казали про зміни на місцях, які є дуже важливими для розвитку і для перспективи самої територіальної громади. Всім вам дякую, шановні глядачі, і до нових зустрічей.